Ось такий гарний ранковий варіант. Це Tesla Model Y. Гарній комплектації на білому салоні White, як ви можете побачити, двадцять дві тисячі кілометрів на одометрі. Камера триста шістдесят, у неї дев'ятнадцять диски, колеса, повний привід, white салон. Один із моїх улюблених салонів — це білий, дуже гарний салон. Він смотриться просто надзвичайно. В дуже гарному стані, немає ні заломів, нічого такого. Ось такий великий екран, ну, стандартний. двадцять два на одометрі. Шкіряне кермо з підігрівом, адаптивний круїз. У нас все є. Адаптивне світло. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого.